День української хустки – яскраве свято. На обереги наша земля безмежно багата, світла вона синню небес та жовтими хлібами, а ще веселково квітне неповторними хустками.
День української хустки – свято хоч і не офіційне, але для нашої школи особливе та традиційне. Хустками квітне барвисто дружня шкільна родина. Ми доєднались до флешмобу незламної України.
Хустка – це річ, що об'єднує рід українським символом жіночності, вроди, краси й душевної. Це сокровенне родинне, важливе і суще, що передати ми маємо і своїм грядущим.
Сьогодні свято, тож кожен одягнув обновку, і ми розпочинаємо святкову розпаковку. Не старенького комоду, ні, не бабусиної скрині, а модерної шафи купе – це модно і стильно нині.
Мама Україна закриває хусткою та рушником від ворожих куль та ракет своїх дітей. Оберігає всіх, хоч не завжди їй це вдається. Мама Україна – берегиня роду, жінка, захисниця, яка має чарівний оберіг – українську хустку.
Хустка українська мамою дарована, пісня материнська Господом цілована.
Хустка українська, як та пишна пані, в хустці українці вовків нездоланні.
Хустка українська то роду перлина, будемо захищати її до загину.
Хустка українська личить всім дівчатам, тож і модно, і круто хустку одягати.
Хустка українська маками квітує, веселкою грає, серденько хвилює.
Хустка диво оберіг для життєвих доріг.
Хустка диво оберіг для українських доріг.
Хустинка диво оберіг для переможних доріг.
Хустка диво оберіг для надійних доріг.
Хустка українська то дарунок Бога, уже мир близенько й наша перемога.